Від початківців першого гуртка з кульової стрільби у Проскурові тисяча дев'ятсот двадцять третього до снайперів, котрі боронять Україну. В історії олімпійського виду спорту на Хмельниччині десятки прізвищ. Володимир і Василь Лук'янчуки, Сергій Охоцький і єдиний учасник Олімпійських ігор Анатолій Онищук, кубок якого вже понад десять років проводять у Хмельницькому. П'ятиразовому чемпіону світу з кульової стрільби Денису Баблюку двадцять два. У спортсмена шістнадцять золотих медалей з міжнародних змагань.
Я займаюся вже з тринадцятого року, це рахуйте десять років. І от якраз мені ще цього року присвоїли заслуженого майстра спорту. Надалі буду старатися не, не занижати планку, так сказати, і старатися так само стабільно перемагати.
На одній зі сторінок календаря дві тисячі двадцять третього світлина Ігоря Кизими з чемпіонату світу у Франції, на якому спортсмен здобув чотири медалі. Цьогоріч у його скарбниці п'ять золотих нагород.
Відносно теперішніх часів це, можна сказати, профільно-прикладний вид спорту. Єдине, що я змінюю, це більше розвиваюся в сторону не власного навчання, а навчання інших людей, дітей в форматі інструктажів.
Зараз чемпіони світу захищають Україну в лавах зе ес у і готують майбутніх снайперів. Маргарита Тарканій, яка виборола золото на юніорському чемпіонаті в Кореї, згадує, путівку в життя їй дав тренер Петро Бардецький. З дві тисячі одинадцятого він розвивав кульову стрільбу на базі ДЮСШ номер два і згодом створив потужну базу для майбутніх чемпіонів у школі номер десять.
На українських змаганнях один раз, коли я складала гвинтівку, і одна деталь випала, я цього не помітила, і вже коли почала стріляти, зрозуміла, що <laughs> трохи щось не так стріляється. То мені дали хвилину на те, щоб починити гвинтівку, і встигла.
Лариса Бровченко займалась кульовою стрільбою понад дванадцять років. Нині, каже, чимало її колег демонструють свою майстерність на фронті.
Тепер час від часу приймаю участь у змаганнях як суддя. Тренер мій Петро Михайлович Бардецький. Деколи беремо участь як ветерани вже. Я за професією реабілітолог. От, зараз викладаю в університеті як викладач, але є ще в мене і приватна практика, тобто я займаюся зараз в інклюзії з дітками.
У Хмельницькому перший тир розпочав роботу на вулиці Березневій в двадцятих роках минулого століття. Нині тут навчають військових та цивільних. Стрільба, переконані учасники заходу, це столітній досвід витривалості, сили духу і наших перемог. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.